Еммануель Макрон виключає свою дострокову відставку, якщо до влади прийде партія «Національне об'єднання» на чолі з Марін Ле Пен. Лідер Франції повідомив журналістам, що яким би не був результат виборів, місце президента визначає Конституція. Зазначу, що після поразки провладних сил Франції на виборах до Європейського парламенту Макрон розпустив національні збори та оголосив дострокові вибори.
Оксана Мельничук доєднується до ефіру. Це політична оглядачка у Парижі. Пані Оксано, вітання. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Наскільки взагалі зараз обговорювана, широко обговорювана тема відставки можливої Макрона з поста президента? Чи є це очікуваним, чи взагалі що про це говорять французи?
Паніки нема, відставки не буде.
Угу.
Але те, що зараз відбувається у французькому політикуму, французькі медіа називають політичним землетрусом. Але ви знаєте, я би сказала, що це не землетрус, скажімо так, з української позиції, українськими очами, це політичне пробудження Франції. Що відбулося? Макрон був в теплій ванні, йому всі казали: будьте уважними, праві беруть силу, треба щось робити, треба бути досить активними на виборах. Чесно кажучи, я навіть сама запитувала у людей, які приймали участь в цих виборах, кажу, чому вас немає в соціальній мережі? Тому що бардела оці ультраправі, вони скрізь є, вони навіть в TikTok, вас ніде немає. Ви знаєте, вони якось, мені здається, дуже легко поставилися до цих виборів. І тому цей душ, який отримав Макрон і його партія, це було таке пробудження для Макрона. Він зрозумів реальність політичної ситуації у Франції. Ну, президентам притаманно, особливо коли вони на другому терміні знаходяться, да, їм притаманно бути в якійсь такій теплій ванні, здаватися, що вони контролюють ситуацію, що вони в курсі, але вони іноді відриваються від реальності. Макрона, звичайно, страшенно критикують, але мені здається, він зробив такий досить сміливий крок, неочікуваний крок. Але цей крок, він пішов на упередження. Він розпустив парламент, щоби зараз взяти отаким кроком удар весь на парламент для того, щоб не допустити правих до виборів президентських, які плануються у 27-му році. Тобто, як воно буде відбуватися? Зараз, 30 червня, через 3 тижні, да, буквально вже починається перший тур виборів. У Макрона є два варіанти, два сценарії розвитку подій. Або він зараз на тлі того, що треба щось робити, треба піднімати країну проти підйому цих ультраправих, і тоді всі згуртуються, всі промакронівські сили, всі, хто проти ультраправих, вони всі об'єднаються, і він нарешті отримує більшість в парламенті, тому що до цього в нього не було більшості в парламенті.
Те, що в нього було в парламенті, це називалося відносна ситуативна більшість. Йому було дуже важко, тому що такі важливіші закони йому доводилося приймати не в парламенті, а користатися своїм конституційним правом і через декрет президента приймати такі закони, як, наприклад, пенсійна реформа. Тож в нього дуже некомфортна ситуація з парламентом, і тому він зараз буде намагатися, щоб на цих виборах більшість була все ж таки промакронівська в парламенті. Ну, його тут називають мрійником, кажуть, що такого не буде. Але якщо буде таке, що більшість буде якраз будуть його опоненти на чолі з цим от Барделла, який очолює цю ультраправу партію, яка називається «Національне зібрання». Національне зібрання, нагадаю, це колишня відома партія, яка називалася Національний фронт, який очолював такий Моріс Ле Пен, потім його дочка Марін Ле Пен. Але так як вона вже жінка у віці, то вона виставила зараз більш молодого лідера партії, який і очолив оцю європейську кампанію, європейські вибори.
Тобто не просто молодий, йому 28 років.
І вони набрали 30%.
28 років Барделла зараз, так.
Да. І звичайно, що Барделла в 28 років він підняв TikTok, X, і через це все відбулася оцей його такий злет 30%.
TikTok.
Ну, з 2004 року, якщо простежувати, да, то з 5% ця партія набрала 30%. І для Франції це революція, це щось неймовірне. Тому якщо навіть зараз буде такий же повтор такої шаленої швидкості набору голосів, і в парламент пройдуть оці праві і стануть більшістю, і таким чином Барделла може стати дійсно прем'єр-міністром Франції, то в них буде до президентських виборів до 27-го року час показати, що ці люди, ці ультраправі не спроможні керувати країною. Ну, тому що вони дійсно вони популісти. Їхні програми політичні, економічні не витримують жодної критики. Тобто Макрон вирішив дати їм поцарювати, щоб наглядно продемонструвати, що вони не здатні керувати державою і таким чином скинути градус можливий, який би міг піднятися напередодні президентських виборів у 27-му році. От така хитра партія.
Пані Оксано, я до українського контексту додам трошки. Дивіться, ми ж всі переживаємо тут за позицію Франції, особливо за позицію Еммануеля Макрона, який просуває ідеї військової підтримки для України, в тому числі через Лекорню, міністра оборони, який є, ну, адептом передачі Україні літаків «Міраж 2005». Це от зараз останнє, так, що відбувається. Чи здатна в разі зміни Уряду Україна гарантувати собі прихильність Міністерства оборони, принаймні? Макрона зрозуміло, Міністерство оборони.
Я хочу заспокоїти наших глядачів. Справа в тому, що Франція – це президентсько-парламентська республіка, і такі питання, як міжнародна політика і питання безпеки – це повноваження президента. Це означає, що якщо виникають питання такої важливості, як безпека національна або міжнародна безпека, міжнародні питання, то президент, навіть якщо парламент не хоче приймати той чи інший закон або не хоче голосувати за щось, він може видати президентський декрет, Конституція йому це дозволяє. Так, до речі, і приймалися всі рішення стосовно допомоги України. От на чому, в принципі, і зіграли оці антимакронівські сили, да, вони казали, що ми жодного разу не почули, яка в нашого уряду стратегія військова, жодного разу з нами, з парламентом не порадилися, Макрон нас веде до Третьої світової війни, і от на цій такій хвилі такого, знаєте, страху Третьої світової війни вони набрали цих 30%. Але навіть якщо Барделла стане прем'єр-міністром, прем'єр-міністр і уряд вирішують внутрішні питання внутрішньої політики Франції. Міжнародні питання і питання безпеки – це повноваження президента.
Взагалі, як зараз сприймається і політичною верхівкою Франції і певні заяви Макрона стосовно додаткової допомоги Україні, стосовно інструкторів, які будуть навчати українських пілотів, зокрема, і ще така масова допомога, чого ще не було там кілька місяців тому, до прикладу. Тобто, зрозуміло, що ця допомога стала більш масштабною і конкретнішою. Є підтримка всього уряду?
Ну, зараз уряд весь був, він же нещодавно був обраний, ви ж пам'ятаєте, так, на початку року.
Так.
Тобто цей весь уряд, він якраз і складається з прихильників, соратників Макрона, це ті люди, які з ним йшли до влади ще, скільки вже, 7 років тому. Тому зараз оцей уряд, який є, він, звичайно, уряд, це той уряд, який, в принципі, і виробляв всі ці закони, який працював над цією підтримкою і виробляв всі ці, підписував договори і таке інше. Да? Тобто цей уряд, дійсний уряд, це абсолютно уряд, який стоїть на стороні підтримці України.
Угу.
Але якщо ви хочете запитати, чи ті сили, які прийдуть в парламент, вони, да, вони не за те, щоб підтримувати Україну, але, ви знаєте, вони займають дуже таку хитру позицію. Вони кажуть, ми підтримуємо Україну, ми вважаємо, що треба допомагати гуманітарно Україні, але зброя – ні, інструкторів – ні. Як каже сама Марін Ле Пен, я не дозволю, щоб наші сини помирали на території України.
Так.
Вони, в принципі, ведуть абсолютно популістську риторику. На цю риторику завжди є відповідь. Питання просто в тому, в якому вони форматі і де вони цю риторику використовують. Ну, на превеликий жаль, TikTok і X дають про себе знати.
Пані Оксана, а ми сьогодні от спілкувалися з представником Офісу президента Михайлом Подоляком, і якраз на його думку він каже, що ультраправі партії зі своїми популістськими лозунгами, вони лише до тих пір популістські, поки вони намагаються грати на противагах до чинної влади. Як тільки вони заходять кудись в парламент або мають реальні важелі впливу, вони починають відмежовуватися від проросійської риторики. На прикладі Франції це спрацьовує?
Ну, не знаю, вони ще не були при владі.
Ми ще не бачили, так, цього прикладу?
Тобто, да, ми ще не бачили, але я думаю, знаєте, Макрон, він же молода людина, він мені чимось нагадує нашого президента, знаєте, про такі сміливості йти трошечки проти усталених якихось політичних традицій. Я думаю, що Макрон, він впевнений, він дуже самовпевнений в собі. Він собі сказав, ну дайте їм поцарювати, ну хай вони покажуть в політиці, що вони можуть. Тому що, ну, чесно скажу, я завжди слухаю всі їхні дебати політичні, і коли сили, як коли Марін Ле Пен або цей Барделла починають говорити, ну це не можна слухати без сміху. Ну, дайте їм поцарювати, через 2 дні французи перехрестяться і скажуть, хай Бог милує, хай піде у відставку. От. І тому це, знаєте, така малою кров'ю, ну це, мабуть, не дуже добре порівняння, ну тобто, скажімо, з меншими ризиками зараз пустити їх в парламенті і сформулювати більшість, хоча цього може і не бути, ми ще ж не знаємо, як воно повернеться все, ніж допустити їх до президентських виборів. От президентські вибори – це буде страшно.
Ну, до президентських виборів ще далеко, 27-й рік.
Тому треба зараз... Да, що?
27-й рік президентські вибори, ще достатньо часу.
Ну да. Тобто до 27-го року вони ще встигнуть показати все своє єстівство, да, всю свою неспроможність керувати країною, хоча вони і заявляють, ми готові брати владу, французи, ми готові керувати вами. Ну добре, хай покажуть. Але, знаєте, сьогодні відбулася ще одна така подія дуже важлива. Тут був вибух такої політичної бомби. Це лідер республіканської партії. Я нагадаю, що це партія голістів, яка була заснована Шарлем де Голлем. Вони сказали, цей лідер партії сказав, що я готовий приєднатися до національних зборів Франції, тобто до цієї партії Rassemblement National, да, тобто до партії Марін Ле Пен. І, звичайно, тут Франція просто вибухнула. Вони кажуть, що де Голль бідний вже перегорнувся, тобто голісти, ті, хто перемогли в Другій світовій війні, хто організовував цей рух супротиву, да, фашизму, вони об'єднуються з партією, яку заснували фашисти свого часу. Ну просто вони, ну от сьогодні, просто ми зараз з вами раніше виходимо, ніж починаються всі політичні шоу, на завтра ми будемо мати результат, що з цієї бомби вийшло, тому що, можливо, взагалі все переміниться, можливо, така заява взагалі зараз об'єднає всіх тих, хто навіть не хотів об'єднуватися з Макроном. Подивимося, 30 червня ми вже будемо розуміти, Як це все закінчиться? Тому що перший тур 30 червня, другий тур 7 липня.
Дуже дякуємо, пані Оксана.
Дякуємо вам.
Спасибі за аналітику. Оксана Мельничук, політична оглядачка з Парижа, була з нами на прямому зв'язку.